ухмилятися, поняв чи ні?
А чому мені не ухиляти?
А того що, бля?
Мужик, не вмиляйся, ти не нерви.
Я, я не ухиляю.
Ти зараз провокуєте.
Я спілкуюся з Ігорем.
Бо я кажу, коли ми штурмували тут Клімчука, що ти тут розказував? Ми з вами розберемося, було таке чи ні? А такого було, в руки в кишенях, і ми вам покажемо. А коли на Київ тітушок віз з Ковеля, не віз? Ти мене не керуй.
Успокойся, не кричи. Я, я не провокую.
Хлопці, треба його взяти.
Короче, Іван, ти, ти нас не
Всі хлопці дуже
По-різному,
успокаивай.
Я понимаю.
по-різному. Треба зараз заява, блядь, при нас.
І якщо ви причетні, дійсно, якщо ви робили,
Кається на камеру, кається на камеру, поняв чи ні?
Я, я розрахований. Поки не сходи в відділ кадрів і спитай, я розрахований.
Мене не цікавить. На коліна, бля, заява про звільнення.
Чого я маю ставати на коліна?
Того що ти був в партії регіонів, забирай.
Авер, там Авер.
ви, ви причетні, ви причетні до доставки
Я, я, я ні
Витягни руки з
тітушок?
до чого не причетний.
кишені. Чуєш, витягни руки з кишені.
Ні, ми зараз розберемося.
Ну витягни руки з кишені.
Так.
Ти сьогодні ставленик Клімчука, що ти виробляв в
Не треба, щоб я
Нормально, витягни руки з кишені.
області?
Що я виробляв?
Це Стоєв, заступник голови адміністрації з партії регіонів. І заяви немає.
А.
Заступник голови обласної адміністрації.
Я розрахований. Я розрахований.
Заява де?
Я не член партії партії.
З партії регіонів.
Я вийшов в грудні місяці з партії регіонів.
Я не знаю, ще раз зараз при хлопцях.
Ну то перевірте, що, що, що ще раз?
Забирайте його, хлопці, до себе, давайте, треба попрацювати.
Так, пішли.
Давай, давай, давай. І нормально поговорити з чоловіком, щоб не ухмилявся. Кожен з партії регіонів повинен знати, де він був і що робив. Руки в кишенях розказує, що до чого я.
Тож ваших уже палять.